Знаєте, я не знаю, чи ви таке чули, а я це почула вперше, і для мене це стало таким просто, мене це торкнулося, що я це зрозуміла, це откровення я зрозуміла для себе, що Адам і Єва, вони були створені Богом, чоловік і жінка були створені Богом. Бог поселив їх в раю і дав їм усі комфортні умови. І вони мали тільки спілкуватися з Богом. Це все, що від них вимагалося. Спілкуйся з Богом і все, ти все вже маєш. Але людина втрачає це помазання через те, що перестає спілкуватися з Богом, з Духом Божим. На той момент, коли люди були носіями Духа Божого. І нам потрібно бути духовними, тому що плоть нас не врятує. І це показав Ісус Христос, який був розіп'ятий на хресті. Ісус був розіп'ятий, плоть його знівечена, і плоть не рятує, а тільки дух. І Ісус пішов, залишивши тут духа на землі. Для чого? Дух нам даний для того, щоб ми мали зону покриття, тому що Дух Божий – це є зона покриття. І коли ми приймаємо Слово Боже, на Слово сходить Дух. Так народжується духовно, так народжуються духовні діти, коли приймають Слово. Слово передається з уста в уста, і Дух, він має свою зону покриття на дітях Божих. І тому нам потрібно проповідувати, тому нам потрібно приймати Слово в своє життя, щоб зона покриття Божа була більша і перемогла цей світ, тому що Бог переміг цей світ Духом Божим.